Всім привіт! Була у мене така штуковинка для телефону. Тримач на скло. Ліпучка літом жара, нагрілось, ліпучка відлипла, телефон упав. Далі я купив собі на дефлектор, поставив сюди. Але відломив одну шторку. Розбирав, прийшлось її клеїти. Потім шукав по магазинах щось таке подібне, ну, надіжніше. В общем, така ідейка в голову збрела. Оце магнітик від тримача на дефлектор. І з жестянки я вигнув таку, ну, такої форми. Не знаю, от мені щось так сподобалось саме така. І вигнув, щоб воно тримало телефон знизу. Получається, я вішу, ну да, треба трошки розібрати. Вішаєш. Получається, ну, біля самого дефлектора, але дефлектора телефон не касався, я відігнув потім, він не касався. Знизу, де магнітик, такий бортик зробив, щоб телефон не перехилявся, а добре тримало. Поїздив і по ямах, і по всякому. Телефон тримає чітко. Но зато надійно. Да, хріновенько виглядає, можна було б щось получше. Я просто для експеримента зробив. І так уже рік їжджу.